Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде гороскоп по знаках зодіаку на метафоричній колоді, ось такій от прекрасній, яка називається сьома чакра. Ми будемо дивитися по усіх знаках зодіаку, як воно працює. Я буду розповідати вам, що показано на картинках, так, що я бачу і як воно для мене. Але вам потрібно більше звертати увагу саме на свої власні відчуття, на те, що ці карти хочуть сказати саме вам. Тоді гороскоп для вас спрацює максимально правильно і ефективно. Також не забувайте підписуватися і ставити лайк. А ми починаємо. Терези. Такий цікавий тандем випав з п'ятої і четвертої чакри. Що ж очікує? Купання в лучах слави. Терезів у червні місяці очікує якесь визнання. Вам аплодують, ви на вершині. Далі. Скоріш за все, ви схочете це відсвяткувати. І це чудово, тому що якщо є з ким відсвяткувати, це вже прекрасно. Якщо є з ким розділити свої приємні емоції. Ви нарешті побудуєте свій шлях. Знайдете дорогу, куди вам іти. Ну, я саме так бачу ці карти. Можливо, ви будете бачити їх якось по-іншому. Прислухайтесь до своєї інтуїції. І що хорошого принесе місяць? Можливо, ви вилікуєте рани, які давно носите всередині себе. Зможете відпустити, попрощатися з ними. Можливо, вони перестануть вас боліти. Ось такий цікавий місяць.